Шинькович Андрій Васильович.
Прошу передати слово народному депутату Співаковському, якщо можна, з трибуни, тому що це від групи народних депутатів.
Шановні колеги, у мене запитання до міністра здоров'я пана Квіташвілі. Шановні колеги, можна по-різному відноситись до закону України про освіту, але та наруга, яка відбулась до цього закону 6 жовтня <clears throat> відносно відсторонення ректора університету, яка була обрана в легальний спосіб, це є просто наруга над законом, пане міністре. Зверніть увагу, як ви написали наказ. Відсторонити, бо є багато негативних відгуків щодо роботи цього ректора. Так у нас є багато негативу і на міністрів. Далі, ви не сказали, коли ця людина може повернутися до виконання обов'язків ректора університету. По-третє, ви фактично втрутились в конфлікт інтересів, бо призначили пані Павленка, яка є на стороні, іншій стороні конфлікту. По-третє, ви призначили виконуючим обов'язки ректора пана Цимбалюка, який разом з пані Амосовою приймав участь в виборах ректора. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на питання, як ви...
Скільки вам треба часу завершити? 30 секунд, будь ласка, завершуйте.
Я хочу сказати, що це не є нормально, це не є природне, і я хочу звернути увагу, що Національний університет відноситься до освіти. І, будь ласка, хоча б запитайте свого колегу, хоча б запитайте наш комітет. Ми вчора з вами підходили, Лілія Михайлівна і я підходили до вас вирішувати це питання. Ви сказали, що вирішите це питання, і не вирішили це питання. Якщо так будуть вирішувати це питання по освіті, то я не знаю, навіщо нам закон про...
Спасибо за вопрос. Я понимаю, что присутствие камер очень важно, потому что вы вчера ко мне подходили с этим вопросом, я вам дал исчерпывающий ответ. Сейчас вы выступили в зал, чтобы все узнали об этой ситуации. Я могу вам ответить. Около 40 разных жалоб было на университет. Я вчера встречался с госпожой Амосовой. Я ее очень уважаю, никаких персональных проблем у меня с ней нет. То, что она вчера озвучила передо мной свои проблемы, то есть, ну, свои пожелания, как изменить и как сделать более эффективным это расследование, мы со всеми абсолютно ее предложениями согласились. Так что вы могли бы подойти ко мне и спросить, как вы решили этот вопрос. Я вам отвечаю, что вопрос насчет того, до каких пор будет отстранена, и это у меня было абсолютное право это делать, и она с этим соглашается до 16 октября, пока не завершится проверка. Если есть, она согласилась вчера, если нет, вы меня не, я вам отвечаю, пожалуйста, пожалуйста, послушайте меня.
Нет, вы разговариваете, вы не слушаете. Пожалуйста. Второе. И она сказала, что существует открытый конфликт интересов с первым замом. Я сказал, пожалуйста, мы не будем ее включать в комитет. И то же самое по господину Цымбалюку. Мы тоже его уберем. Сегодня будет новый наказ.